Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з математики. Перше завдання – обчислити значення виразу. тринадцять тисяч двісті шістдесят вісім додати різницю чисел п'ятсот сорок і тридцять сім помножити на двадцять три. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку виконуємо дію в дужках. Якщо ми можемо виконати обчислення усно, то ми його виконуємо усно. п'ятсот сорок відняти тридцять сім дорівнює п'ятсот три. Тепер нам потрібно виконати множення. Друга дія – п'ятсот три помножити на двадцять три. Починаємо множення з одиниць. три помножити на три дорівнює дев'ять. три помножити на нуль дорівнює нуль. три помножити на п'ятнадцять дорівнює п'ятнадцять. Під одиницями ставимо крапочку. Множимо десятки. два помножити на три дорівнює шість. два помножити на нуль дорівнює нуль. два помножити на п'ять дорівнює десять. Додаємо. дев'ять зносимо. шість додати нуль дорівнює шість. п'ять додати нуль дорівнює п'ять. один додати нуль дорівнює один. один зносимо. Отримали число одинадцять тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять. Додаємо це число до тринадцяти тисяч двохсот шістдесят вісім. Третя дія. Починаємо додавання з одиниць. вісім додати дев'ять дорівнює сімнадцять. сім пишемо, один запам'ятовуємо. шість додати шість дорівнює дванадцять та ще один дорівнює тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. два додати п'ять дорівнює сім та ще один дорівнює вісім. три додати один дорівнює чотири. один додати один дорівнює два. Отримали число двадцять чотири тисячі вісімсот тридцять сім. Записуємо його в умову нашого виразу. Друге завдання. Виконай дії з іменованими числами. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте пригадаємо одиниці вимірювання довжини. В одному метрі сто сантиметрів. У нас сімнадцять метрів сорок сім сантиметрів, це буде одна тисяча сімсот сорок сім сантиметрів. Множимо це число на три. три помножити на сім дорівнює двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. три помножити на чотири дорівнює дванадцять. Додати два дорівнює чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо. три помножити на сім дорівнює двадцять один.
Додати один – двадцять два. два пишемо, два запам'ятовуємо. три помножити на один дорівнює три, та ще два дорівнює п'ять. Отримали число п'ять тисяч двісті сорок один, але це в сантиметрах. А нам потрібно виразити в метрах і сантиметрах. В одному метрі сто сантиметрів, значить у цьому числі буде п'ятдесят два метри сорок один сантиметр. Третє завдання. Знайди одну п'ятнадцяту числа від чотирьох тисяч п'ятсот і одну п'ятнадцяту числа ста дев'яноста п'яти. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. одна п'ятнадцята числа чотири тисячі п'ятсот нам потрібно чотири тисячі п'ятсот поділити на п'ятнадцять і помножити на один. На нулі не звертаємо уваги, сорок п'ять поділити на п'ятнадцять ми можемо взяти по три. Та ще три нулі, два нулі – це буде триста. триста помножити на один дорівнює триста. одна п'ятнадцята числа сто дев'яносто п'ять треба сто дев'яносто п'ять поділити на п'ятнадцять і помножити на один. Виконуємо ділення. Перше неповне ділене дев'ятнадцять, значить у частці буде два числа. дев'ятнадцять поділити на п'ятнадцять ми можемо взяти по одному. дев'ятнадцять відняти п'ятнадцять дорівнює чотири. Зносимо п'ять. сорок п'ять поділити на п'ятнадцять ми можемо взяти по три. п'ятнадцять помножити на три дорівнює сорок п'ять. сорок п'ять відняти сорок п'ять дорівнює нуль. В частці отримали число тринадцять. тринадцять помножити на один дорівнює тринадцять. Четверте завдання. Розв'яжи рівняння. сорок дев'ять помножити на b дорівнює одна тисяча сімсот п'ятнадцять. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. У нас невідомий множник. Давайте пригадаємо, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. У нас добуток одна тисяча сімсот п'ятнадцять треба поділити на сорок дев'ять. Ділимо. Перше неповне ділене сто сімдесят один, значить у частці буде два числа. сто сімдесят один поділити на сорок дев'ять ми можемо взяти по три. три помножити на дев'ять дорівнює двадцять сім, сім пишемо, два запам'ятовуємо. три помножити на чотири дорівнює дванадцять, додати два – чотирнадцять. Віднімаємо. один відняти сім ми не можемо, позичаємо один десяток. одинадцять відняти сім дорівнює чотири. шість відняти чотири дорівнює два. один відняти один дорівнює нуль. двадцять чотири поділити на сорок дев'ять ми не можемо, зносимо п'ять. двісті сорок п'ять поділити на сорок дев'ять ми можемо взяти по п'ять.
п'ять на дев'ять – сорок п'ять, п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. п'ять на чотири – двадцять, та ще чотири – двадцять чотири. двісті сорок п'ять відняти двісті сорок п'ять дорівнює нуль. Ділення завершено. Отримали число тридцять п'ять. Значить, b у нас буде дорівнювати тридцять п'ять. Це розв'язок нашого рівняння. Підставляємо замість b у перше рівняння тридцять п'ять. сорок дев'ять помножити на тридцять п'ять дорівнює тисяча сімсот п'ятнадцять. Давайте виконаємо множення і перевіримо. п'ять помножити на дев'ять дорівнює сорок п'ять, п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять, та ще чотири – двадцять чотири. Під одиницями ставимо крапочку, множимо десятки. три помножити на дев'ять – двадцять сім, сім пишемо, два запам'ятовуємо. три помножити на чотири – дванадцять, та ще два – чотирнадцять. Додаємо. п'ять зносимо. чотири додати сім – одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо. два додати чотири – шість та ще один – сім і один зносимо. Отримали число тисяча сімсот п'ятнадцять. Дорівнює записуємо під дорівнює і зрівнюємо ліву і праву частиночку. тисяча сімсот п'ятнадцять дорівнює тисяча сімсот п'ятнадцять. Наше рівняння розв'язано правильно. П'яте завдання – розв'яжи задачу з поясненням. Два швидкісні потяги їхали з однаковою швидкістю. Перший був у дорозі шість годин, а другий чотири години. Скільки кілометрів пройшов другий потяг, якщо перший пройшов на триста кілометрів більше? Значить, у нас два потяги. Один був у дорозі шість годин, другий чотири години. Потрібно знайти, скільки кілометрів пройшов другий потяг, якщо перший пройшов на триста кілометрів більше, за умови, що швидкість обох потягів була однакова. Давайте запишемо умову задачі. У нас є відстань, швидкість і час. Позначаємо їх відповідними літерами. Швидкість однакова у потягів. Перший був у дорозі шість годин, другий був у дорозі чотири години. Нам потрібно знайти, скільки кілометрів проїхав другий потяг, якщо перший проїхав на триста кілометрів більше. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перший потяг проїхав на триста кілометрів більше через те, що він був більше у дорозі. І за цей час він подолав саме цю відстань триста кілометрів. Перша дія – ми знайдемо, за який час перший потяг подолав триста кілометрів. шість відняти чотири дорівнює два. Дві години їхав перший потяг триста кілометрів.
Маючи час, маючи відстань, ми можемо знайти, а якою ж була швидкість потяга. Друга дія. триста поділити на два. Це дорівнює сто п'ятдесят кілометрів на годину. Швидкість потяга. За умовою нам відомо, що швидкість обох потягів була однакова. Треба знайти, скільки проїхав другий потяг, якщо був у дорозі чотири години. Нам потрібно сто п'ятдесят помножити на чотири. Замінюємо сто п'ятдесят на сто і п'ятдесят. сто помножити на чотири дорівнює чотириста, п'ятдесят помножити на чотири дорівнює двісті, чотириста додати двісті дорівнює шістсот. шістсот кілометрів проїхав другий потяг. Запишемо вираз до задачі. Спочатку ми шукали, скільки годин перший потяг долав відстань триста кілометрів. Потім знайшли швидкість і знайшли, яку відстань проїде за чотири години другий потяг. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на шістсот і записуємо нашу відповідь із умови задачі. шістсот кілометрів пройшов другий потяг. Шосте завдання. Побудуй прямокутник, площа якого дорівнює двадцять вісім сантиметрів квадратних, а довжина сім сантиметрів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте запишемо, що нам відомо. У нас є прямокутник, який має довжину, ширину і площу. Довжина прямокутника сім сантиметрів, площа прямокутника двадцять вісім сантиметрів квадратних. Нам потрібно знайти довжину. Пригадаємо площу знаходження прямокутника. S дорівнює А помножити на Б. Звідси виводимо B. B дорівнює S поділити на А. Підставляємо замість S і А числові значення. двадцять вісім поділити на сім дорівнює чотири сантиметри. Ширина нашого прямокутника чотири сантиметри. Нам потрібно побудувати цей прямокутник. Будуємо. сім сантиметрів довжина, чотири сантиметри ширина. Позначаємо відповідно дві довжини, дві ширини. В наступному завданні нам потрібно знайти і записати розміри іншого прямокутника, який буде мати таку саму площу двадцять вісім сантиметрів квадратних. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. двадцять вісім сантиметрів квадратних – це мають бути два числа, при множенні яких ми отримуємо число двадцять вісім. чотирнадцять помножити на два дорівнює двадцять вісім сантиметрів квадратних. Я вам дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!